Я зараз розповім про терористичний акт в Сполучених Штатах Америки. В них є навіть не стаття, в них є ціла глава про це, тому що, ну, як Роман Григорович вже казав, так, після дев'ятого, якого там одинадцятого вересня, що в них сталося з башнями-близнецами, в них дуже-дуже сильно це поширилося. Вони дуже сильно доробили свою систему на тему терористичних актів. Ну, тому що до цього в них, в них були випадки, але все ж таки якось воно не так глобально виходило. І тому в них в законодавстві дуже багато про тероризм є. І ви навіть зараз побачите на слайді те, що ось в українському праві, коли ми дивилися, там було тільки декілька кваліфікованих і привілейованих складів. Якщо ми подивимося зараз в Сполучені Штати, я там цілу таку шкалу намалював по тому, як в них розподіляються ці склади. І так, що ж таке тероризм в Сполучених Штатах Америки? Ну, по-перше, він так і називається тероризм. Він навіть так і вимовляється тероризм. Чому так? Тому що терор – це як, ну, залякування. Ну, в них є таке слово, як терор. Це залякування людей. І тероризм – це, ну, відповідно, це такий як політика залякування. Ну, знаєте, як комунізм, капіталізм, тут же і тероризм. Як вони визначають тероризм? Вони визначають це слідуючим чином. Це дії, що містять акти насилля або несуть небезпеку людському життю. Ну, тобто повинно обов'язково бути насилля або якась небезпека життю. Та є порушенням законодавства Сполучених Штатів Америки. Як я пам'ятаю, цю частину це я сам дописував. Чому я її сюди дописав? Тому що в них перелічується, є список таких подій, коли можливо залякувати людей, скажімо так, ну, небезпе-, нести небезпеку людському життю і так далі. Тобто це спеціально написано, що обов'язково з порушенням законодавства, тому що якщо законодавство це позволя-, дозволяє, значить це не тероризм.
Е, ну, і написано з порушенням законодавства США або одного із штатів, а також призначені. І тут дається ще перелік е, таких ознаків, які обов'язкові для е, того, щоб це було тероризмом. Ну, точніше, не усі три обов'язкові, а повинно бути один із них. І це слідуючі ознаки. Це перше, для залякування, понудження громадського населення. Тобто, якщо людина робить якесь насилля або створює небезпеку для життя і при цьому робить це з ціллю залякування, принудження населення до чогось, це тероризм. Другий варіант – це впливу на політику держави залякуванням або понудженням. Ну, тобто, знову ж, якщо, е, так сказати, владу в державі якимось чином залякують. Залякують, наприклад, масовими вбивствами і кажуть, якщо ви зараз не приймете цей закон, наприклад, то ми там вб'ємо п'ятсот людей. Це також тероризм, тому що це понудження саме політичної сили, створити якусь політичну дію. І третій варіант – це вплив на політику держави вбивством або викраденням людей. Ну, тобто, бувають такі випадки, коли просто вбивають багато людей і кажуть, ось ми вбили, а тепер зробіть. Або, наприклад, викрадають. Ну, ви знаєте, що зараз відбувається між Ізраїлем та Іраном, так? Ну, там є терористичні такі дії, деякі проводяться, і вони якраз проводяться через викрадення людей. Тобто беруть в, як це по-українськи забув, заложники людей і, відповідно, починають щось, якісь свої вимоги називати іншій стороні.
Заручник.
Це також є терористичним актом. І в них є, в Америці є цілих, скільки тут виходить, шість градацій, ну насправді їх п'ять, просто шоста там трошки до, додається до цього. І так, е, перше, що ми, про що ми можемо поговорити, це про смертну кару. І так, коли назначається смертна кара за тероризм в Сполучених Штатах? Це коли є погроза або спроба використання зброї масового ураження. Але це ще не все. Якщо буде тільки це, це буде довічне ув'язнення. Але якщо е, ось ці дії призвели до чиєїсь смерті, тоді це може привести до смертної кари. Тобто воно так і прописано, що погроза або спроба використання масової зброї та те, що призвело до смерті. Якщо смерті не було, це довічне ув'язнення. Другий варіант, коли можливо довічне ув'язнення, це пов'язано знову ж, ну це вже не масове ураження, зброя масового ураження, але це дуже-дуже такі небезпечні матеріали. І в даному випадку це володіння або створення радіоактивних матеріалів або пристроїв з наміром нанести тяжкі травми, смерть або шкоду. Це також на довічне ув'язнення в них іде. І другий варіант – це вбивство або причинення смерті, або викрадення. Ну, тобто, це коли, знову ж, коли ми говоримо про якісь, ну, там, про вбивство декількох людей, наприклад. Тому що якщо одна людина, ну, зазвичай це не тероризм, це вбивство. Хоча, знову ж, залежить від, від е, наміру тої людини, яка вбиває. Другий варіант, зразу стрибаємо дуже сильно, вже ніякого довічного ув'язнення не буде. До тридцяти п'яти років ув'язнення, це якщо, ну, такий загальний тероризм, да, те, що описано в нас було зверху в цих трьох пунктах, якщо він причинив до чогось каліцтва. Ну, тобто, якщо було створена якась небезпека для життя людей з ціллю впливати на політику держави, і при цьому людина, наприклад, згубила ногу, це призвело до каліцтва, і людина отримує до тридцяти п'яти років ув'язнення. Слідуюче в нас це до тридцяти років. Тут вже не потрібно каліцтво, але тут потрібно застосування зброї, тобто напад зі зброєю або нанесення тяжких травм. Тобто це вже не каліцтво, не на все життя, але тяжкі травми. Слідуюче йде, це до двадцяти п'яти років, це коли вже немає е, прям травм для людей, тобто люди не постраждали, але постраждали споруди, транспорт або майно, тоді до двадцяти п'яти років. Ну і саме остання така сама легенька стаття, яка в них є, це коли взагалі нічого фізично не було зроблено, але людина погрожувала це зробити. Тобто людина погрожувала, ну, як ми з Романом Григоровичем говорили, так, людина прийшла і сказала, якщо ви зараз там щось не зробите, я взірву цю будівлю. Якщо насправді ніякої бомби не було, ніякого взрива не могло бути, але людина погрожувала, то це до десяти років в даному випадку ув'язнення за такі дії. Це те, що прописано в Сполучених Штатах, це насправді дуже мало із того, що там прописано, там є дуже великі розписані системи, але ось так от для розуміння, як це працює в Сполучених Штатах, така невеличка схемка, будь ласка, сподіваюсь, зрозуміло, сподіваюсь, вам сподобалось і чекаю від вас питань.